От бувають такі люди, їм тільки й позаздрити можна. Ну от о, і в- вона і співає, вона і на Євромайдан ходить, і холоду не боїться, і канапками годує людей.
Так. Справжня українська жінка все встигає.
Знаєте, хто це? Співачка Камалія. Так знаєте, що вона тепер днями зробила першу зачіску своїм донькам Мірабелі та Арабелі. Про це вона ексклюзивно розповіла журналістам «Сніданку з один плюс один». Дітей на камеру поки не показує, але демонструє їхні улюблені іграшки та коляски. У Камалії їх три: одна для прогулянок, друга для подорожей, а третя для святкових подій.
Нещодавно дівчаткам виповнилось три місяці, і Камалія зізнається, вони вже показують свій характер. Співачка проводить з маленькими майже увесь свій вільний час і каже, особливо дівчатка полюбляють водні процедури.
Я их закаляю, они у меня плавают. Говорю, нырять. И полностью погружаю под воду. Полностью с головой, все. Вот. Они даже у меня уже не, не откашливают.